Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
Українська народна казка "Чому пес живе коло людини". Давно, дуже-дуже давно жив собі самітний пес. Нарешті надокучило йому самому блукати в лісі, і він вирішив знайти собі друга товариша. Але хотів, аби цей його товариш був найсильніший з усіх тварин. Лісові звірята й порадили йому піти до вовка. Пішов пес до нього й каже: "Вовче, брате, а живімо разом." Вовк відповів: "А чому б і ні?" Почали жити разом. Раз, як ночували в лісі, почув пес якийсь шелест і почав трястися, боятися. Збудив вовка, а той йому й каже: "Будь тиха, бо прийде ведмідь і з'їсть нас." Пес тоді здогадався, що ведмідь сильніший за вовка. Пішов до ведмедя та й каже: "Ведмедю, братику, а живімо разом." "Коли разом, то разом", відповів ведмідь. Минула коротка доба, раз на зорях почув пес якийсь шелест і почав боятися трястися. Пробудився ведмідь та й каже: "Заховаймося краще, бо ще надійде лев і роздере нас обох." Подумав пес, що лев має бути сильнішим. Залишив ведмедя і пішов до двору лева. "Леве, леве, королю звірів, а живімо разом." "За слугу прийму тебе", відповів лев. Пес і зостався з ним. Одного разу ввечері почав пес боятися, почав вити, гавкати. Вибіг лев та й каже йому: "Мовчи, бо ще надійде людина і буде нам обом лихо."
Пес замовк, але здогадався, що людина має бути сильнішою. Її лев боїться. Пішов пес до людини й пристав на службу до неї. Від того часу і живе, і дружить пес з людиною.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!